Доброго дня, самі мудрі українці і не тільки. Чому ви самі мудрі? Тому що дурний вчиться на своїх помилках, розумний вчиться і мудрий на чужих помилках, а ви їх не допускаєте і дивитеся наш канал, і підписуєтеся. Про що поговоримо? Три найбільші помилки тих, хто знімає квартири. Усі три випадки я от спостерігав, коли клієнт сидів збоку, розказував і журився, посипав пеплом свою голову. Чому він раніше цього не знав? Тому, щоб і ви уникнули цього всього, я вам розповідаю. Перша помилка – зняти квартиру називається не у власника. Тобто ви дзвоните, вам показують ваші майбутні на певний період апартаменти, які вам дуже подобаються. Ви навіть договір підписуєте, навіть гроші даєте. А чи у власника ви знімаєте, ви самі не знаєте. Далі там виявляється, що це такий непутьовий син здав квартиру своєї мамі, навіть без ознак шахрайства, вона й не знала. Ну і платите двічі, або чемодан, вокзал, інша квартира. Ну, це таке. Буває, бувають ще такі випадки. Зокрема, розкажу вам такий приклад. Людина зняла квартиру, виявлялося, там було двоє співвласників, один з них здав, другий прийшов і після того там декілька місяців орендарям компасірував головний мозок і казав, що йому ніхто нічого не платить, він теж хоче гроші, грошей треба більше, навіщо вам ці нерви, знімайте квартири тільки у власника або уповноваженого і особи, наприклад, повноцінна довірність. Там як зняти, коли особа за кордоном, чи нема довірності, це вже проблема. Але про це наступним разом. Друга така помилочка. Наші люди люблять один одному довіряти. Довіряти можна тільки самій собі, але і то важко. Купа у нас там всякої дурної літератури мотиваційної, як собі почати довіряти. Але тут мова про що? Квартиру показує власник. Ви домовляєтеся, ви ж посміхаєтеся, дивитесь один одному у вічі. Ви ж чесні люди, з одного, з другого боку. Гроші даєте, навіть деякий час все добре. Але, наприклад, ви собі щось там розраховуєте, власник чи ціну поміняв у голові для себе, бо долар змінився, ви по гривні домовлялися, чи ще щось, чи продати захотів. І ваші речі за дверима. І нічого ви більше не можете довести. Бігаєте по адвокатах, бігаєте по поліції, витрачаєте найдорожче, що у вас є в житті. Це ваш час. Ну, гроші – це таке і нерви, але час найдорожче, бо ми там усі маємо якийсь ліміт.
І третя помилка, і від власника зняли, і договір підписали, але наші люди, знову ж таки, довіряють один одному і дають так цілий рік кошти з руки в руки. Ні розписочки, ні через банківський переказ, хоча, як там розказують у нас за кордоном наші біженці, переселенці, що в них там такого сервісу немає, то наші люди навіть лінуються написати банківський переклад, переказ, вибачаюсь, з карточки на карточку, що це за оренду. І що відбувається? Перший конфлікт, у вас жодного доказу нема, за що ви платили. І, відповідно, чемодан, поверх за дверима, інша квартира. І нічого ви не докажете. Якщо докажете, то це буде дуже довго, дорого, а можна ще й програти. Тому будьте супермудрими, тобто не допускайте помилок, підписуйтесь на наш канал. Адвокат Володимир Клим.